Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
п'ятнадцятого листопада відбулася, так видавалося, перспективна та райдужна зустріч Сі Цзіньпіня та Джо Байдена, китайського та американського лідерів. І ось тоді казали, що аби ніяка повітряна куля і реально, і фігурально знову не пролетіла і не зіпсувала ось це таке хиткий цей мир, такий крихкий, щоб оці крила метелика десь занадто голосно в одному кінці світу не злетіли і часом знову не виникло якогось витка ескалації між Пекіном та Вашингтоном. Китай звинуватив у вторгненні есмінець США. Повітряні та військово-морські сили ка ен ер діяли відповідно до законів про захист територіальних вод і витіснили есмінець США, стверджують про це в Пекіні. Американський есмінець ю ес ес ей Hopper нібито увійшов до територіальних вод Китаю без відповідного дозволу. Про це повідомило Міністерство оборони Китайської Народної Республіки. Есмінець із керованими ракетами в суботу незаконно вторгся в територіальні води Китаю біля островів Сіша, не маючи дозволу китайського уряду, заявив речник Південного оперативного командування Народно-визвольної армії Китаю полковник Тян Цзюньлі. За його словами, для відстеження дій американського корабля, моніторингу та попередження було направлено повітряні та військово-морські сили оперативного командування, які діяли відповідно до законів про захист територіальних вод і витіснили есмінець США. Тянь розкритикував дії США, назвав їх серйозним порушенням суверенітету і безпеки Китаю і свідченням того, що Америка прагне встановити одноосібний контроль за навігацією у Південно-Китайському морі та провокують, мовляв, мілітаризацію регіону. У свою чергу, сьомий флот військово-морських сил США заявив, що ракетний есмінець ю ес ес ей Hopper діє відповідно до міжнародного права у районі Парасельських островів у Південно-Китайському морі, після чого залишив зону надмірних домагань та продовжив операції. Під час операції було підтримано права, свободи та законні види використання моря шляхом подолання обмежень на мирний прохід, введених ка ен ер, Тайванем та В'єтнамом. Ідеться у повідомленні. Я нагадаю, що Парасельські острови – це спірний архіпелаг у Південно-Китайському морі. Фактично острови контролює Китай, але на них також претендують В'єтнам і Тайвань. Пекін і тут висуває претензії над контроль майже над всією акваторією Південно-Китайського моря. Наскільки загрозливий ось цей інцидент, чи може ми просто шукаємо новини, коли їх не дуже багато? І про те, наскільки загрозливі тенденції зараз ширяться Європейським Союзом, де ультраправі і не лише приходять до влади, і де знову виринають ось ці якісь розмови про переговори. Руслан Осипенко, дипломат, експерт міжнародник, зараз з'являється на моїх і на ваших екранах, чому я дуже рада. Пане Руслане, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю. Також радий бачити.
Дякую дуже навзаєм. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, це якась чергова повітряна куля, ось цей есмінець, чи просто так ми вишукуємо новини і переживаємо там, де це ще зарано робити?
На жаль, мені здається, що все-таки протистояння буде і велике Сполучених Штатів і Китаю. Я роблю висновок з цього одиничного протистояння. Чому? Тому що е, набір обставин, які склалися актуальних, вони говорять про те, що не буде глобальної відновлення глобальної торгівлі, яка могла б заспокоїти обидві, обидві країни і взагалі весь світ. На жаль, світ поділився, він став біполярним, е, немає глобалізації, немає, тобто табір демократичних країн не буде торгувати з табором персоналістських режимів, а це, в свою чергу, погіршуватиме внутрішній економічний стан в Сполучених Штатах і в Китаї. А для того, щоб утримати владу, політичні еліти, ну, вони підуть звичайним шляхом, най, найпростішим шляхом, щоб каналізувати оці незадоволення, скажімо так, і дестабілізацію соціально-політичну всередині країни, вони її спрямують назовні, на конфлікт зовні. І я думаю, що <clears throat> ми на початку такого великого протистояння, хоча зустріч нам подарувала таку надію, знаєте, що все-таки усвідомили два лідера двох оцих таборів, що вони на краю прірви і вони мусять відступити на крок назад. Але я бачу, що обставини різко не змінюються, економіка різко не поліпшується, кількість там безробітних не, не знизилася в Китаї серед молоді, а навпаки зростає, і закрили там дані. В Сполучених Штатах незадоволені демократами також через економічну ситуацію. І оці обставини актуальні, які є, вони просто будуть підштовхувати до, до конфліктів зовнішніх на зовнішньому контурі. На жаль. І раніше чи пізніше це відбудеться. І мені здається, що ми дуже швидко йдемо, швидкими кроками до цього. На жаль. От, тому треба робити висновки.